Процент проявленості у вашому житті рівнозначний проценту доходу, який вміщає ваша система. Тепер давайте трішки детальніше. Уявіть собі, що проявленість – це чистота і деталізованість МРТ, з яким ви приходите до лікаря. І уявіть, що ви прийшли не зі своїми аналізами, не зі своїми даними до лікаря і хочете, щоб він вам виписав якесь направлення чи лікування. Наскільки ефективним буде це лікування? Ну, процент того, що чиїсь аналізи співпадуть з вашими потребами, дуже низький, насправді. Або ж ви прийшли до лікаря з частинкою якогось одного аналізу і просите в нього систематичне лікування. Тоже процент попадання дуже і дуже маленький. Тому, чим чистіше і деталізованіше ваше МРТ, а це ваша чесність зі собою і пізнання себе, тим більше грошей ви можете вміщати в собі і пропускати через свою систему. От що насправді таке проявленість. Це проявлення всього, що є у вас всередині, вашого, а не набраного назовні.